Чи можна стати людиною без Бога? Ні, не можна стати людиною без Бога. Залежить від того іще, що ми розуміємо і бачимо як Бог. Чи Бог – це обряд, який чиниться в храмі? Чи Бог – це якась персона, подібна до людини, які її малюють? Ще в 17 столітті український поет Софроній Почапський в своєму творі, написаному у 1632 році, сказав: «Бог не є фігуральний, форми він не має, але Бог є. Бог – це те, що дає життя світу. А вже люди намагаються це життя якось унормувати і через конфесійні сфери, і через якісь державні сфери, і через якісь педагогічні сфери і так далі. Але Бог кінчається там, де зникає життя.